У Полтаві планують створити комісію для взяття на військовий облік 17-річних хлопців та визначення їх ступеню придатності до служби. Це рішення сьогодні підтримали на засіданні Полтавського міськвиконкому. Приписку будуть проводити із січня до березня 2025-го. Приміщення для роботи комісії має надати ТЦК. Також на засіданні виконкому підтримали і рішення про встановлення у громаді меморіальної таблички, яка стане символом пам'яті та шани людей, які загинули у Полтаві 3 вересня від російського обстрілу.
Ця табличка з'явиться в місці, яке погоджено відповідно з військовою частиною. Зараз буде йти сам процес узгодження і самого вигляду таблички, що на ній буде написано. Ми запустили цей процес, і далі це буде узгоджено з військовою частиною. Вона буде в такому місці розташована, яке би могло дати можливість кожному жителю міста або ж тому, хто відвідує нашу громаду, підійти до цієї таблички і віддати чин пам'яті.